Швидко, корисно і дуже поживно. Простий і дуже смачний омлет на сметані. Прекрасний сніданок на сто грам готової страви всього сто дев'яносто корисних кілокалорій. Нам потрібно два яйця, три столові ложки сметани, сіль, спеції за смаком, одна чайна ложка олії для смаження, може бути менше. Спочатку збиваємо яйця, додаємо сіль, сметану. Продовжуємо гарно перемішувати. Додаємо спеції. На розігріту пательню виливаємо омлет. Накриваємо кришкою і на слабкому вогні готуємо три-п'ять хвилин. Готовий омлет притрушуємо пармезаном, зеленню і додаємо овочі. Смачного всім сніданку!